Тому що я хочу йому сподобатися. Ну, мені здається, що трохи нездорово, якщо чесно.
Тобто ти вважаєш, що на етапі формування стосунків це трохи токсичне явлення, так? Бо мені здається, в шлюбі, ось якщо ми говоримо про шлюб з моєю дружиною, це 17 років, до речі, ну, така розбігаються саме через те, що кожен з них особистість. І ця особистість хоче, щоб її коханий або кохана стояли поруч.
Нормальна така якість.
А саме про те й думає коханий або кохана.
Але щось таке проривається, якась піщалка.
Радік, я знаю багато пар, в яких дружина є просто придаточком таким чоловіка. Ось є чоловік і є от його дружина.
Тобто вона не самостійна одиниця.
Вона не самостійна одиниця. І це дивно.
Ну, я знаю деяких і чоловіків. Тобто жінка, вона директор компанії, але
І це дивно. Так не має бути. Кожен має бути, розумієш, людина має бути цікава сама по собі. Ти знаєш, це ми вже з тобою якось обговорювали цей момент. І, типу, коли от якось жінка розповідає про те, що ми повністю розкринемось в своєму партнері, то ми почнемо краще взаємодіяти з ним, ладнати з ним.
Деякі приймачі поставив.
Він буде краще розуміти нас, хоча по факту нас і не існує.
Коротше, трошки повбирав.
є тільки він, але він доповнений, розумієш?
100, Київ, індекс 02090. Електронна адреса info@twr-ua.org. Приєднуйтесь до нашої спільноти в соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Підписуйтесь на YouTube канал.